Ось така краса у мене на спицях щойно була, я їх випрала і показую вже вам. Це а, із адвент-календаря шкарпеткового, з будиночку номер шість, а пряжа невідомого мені виробника. А Марія мені розповідала, що це пряжа Холлі, я так погуглила, то це Гімалаї Холлі, по-моєму, така є шкарпеткова пряжа, але точно я не знаю. А спочатку я хотіла цю пряжу переділити на дві пари шкарпеток, для того, щоб в мене вийшла пара для мене і для моєї доньки. Але не захотіла я гратися, думаю, хай буде вже одна пара, але така справжня новорічна, тому не переділяла я цю пряжу, а вив'язала одну пару шкарпеток. Якраз уже ось в кінці трішки я там повідмотувала, для того, щоб вони були майже одинаковими. Ну і вони вийшли в мене <laughs> майже одинаковими. Єдине, що ось тут біленькі ці полосочки, хоча по рядам я ніби йшла правильно, але а, там п'ятка получилась у мене з білою полоскою. Дивіться, як гарно так оформлена, да? А тут ця біла полоска, ось вона внизу, а поверху її немає. На резинки п'ятки я взяла однотонну пряжу, і я не помилилась, тому що, ну, я вважаю, що саме ось так така а, комплектація пряжі вийшла, ну, найкраще, найкращий варіант. Просто він такий виграшний, святковий. А сподобалось, сподобалось мені в'язати, адже ця пряжа з люрексом. Спочатку я трішки а, сумнівалася, думала, що мені буде вона неприємна до тіла. І дійсно, коли в'яжеш, відчуваєш в пряжі цей люрекс. Але після прання він, ну, його не відчуваєш, тому що пряжа, я так думаю, основна вовна розкрилася і трохи заховала в себе а, цей люрекс. Я не відчуваю його, хоча я дуже чутлива до, до складу пряжі. А, друзі, буду вам дуже вдячна, якщо ви впізнаєте цю пряжу, тому що я хочу купити собі а, такий моточок пряжі, щоб був family look, щоб були шкарпетки і в доньки, і в мене. І якби знайти ще без люрексу, я б хотіла ще відв'язати чоловікові та сину. Ось такі новорічні шкарпетки.
До речі, пряжа в мене не линяла. Я думала, що вона буде віддавати колір, аж ні. Резиночка два на два, тут болгарський зачин. І скільки я вже в'яжу цим методом, якщо набирати шкарпетки, то резинка не розтягується. Тож, резиночка два на два, лицьова гладь, п'ятка бумеранг з клином підйому і стрічкове закриття. Закриття голочкою в мене тут. Ось такі шкарпеточки. Я <laughs> в захваті від розфарбовки. Чесно кажучи, якщо взяти і зв'язати якийсь новорічний светр, то купивши моток такої пряжі, можна прекрасно його вкласти в якийсь візерунок, і буде просто неймовірний светр. Ось так, друзі, такі шкарпетки у мене із будинку номер шість. А ще хочу поділитися з вами ось такими теплими моментами. Готую торт «Смерекова хата», той самий десерт, який одразу створює новорічний настрій. Він простий у приготуванні, але дуже атмосферний і домашній. Це той випадок, коли мінімум зусиль і максимум смаку та затишку. Ідеальний десерт до чаю та кави в зимовий вечір. Неймовірна краса. Я дуже рада, що я поєднала пряжу свою, адже я вам показувала в попередніх відео, що я розпустила свій старий светр, який в'язала. Ну, я, готуючись до відео, рахувала добрих десять років назад, уявляєте?
І він у мене дуже гарно а, зберігся, тому я вирішила його розпустити і відв'язати собі або футболку, або светр. Ось. Але почавши в'язати, я зрозуміла, що пряжа для мене затемна. Наразі я ну, не ношу темні відтінки, чомусь <laughs> переключилась, ну я вже давно переключилася на світлі відтінки, і а, пряжа для мене занадто темного відтінку була, і я вирішила додати мохер, а, висвітлити, скажімо так, пряжу, і я це зробила, мені це вдалося. Пряжа а, добре висвітлилась, на камері у вас це дуже гарно видно, і я на сто відсотків задоволена. Спочатку я хотіла зв'язати зі спущеним плечем футболку, але вирішила, що для цієї пряжі, для такої розфарбовки, має бути кругла кокетка або реглан, так буде більш виграшно вона виглядати. І ось я зробила собі круглу кокетку тілом. І думаю, що ж мені робити далі, чи це буде футболка, чи це буде светр. Якби я не додавала мохер, то я думаю, що це сто відсотків була б футболка. Але а, полотно з додаванням мохеру, воно щільне, ніжне, але щільне таке, тому, напевно, все ж потрібно буде <laughs> відв'язувати светр. А ви як думаєте? Ну, мені здається, що логічніше все ж буде светр.
Тож мені
Потрібно ще відв'язати рукавчики. А основне полотно я в'язала на четвірці, рукавчики буду в'язати на четвірці з половиною або навіть на п'ятірці. Рукавчики – це моє <laughs> слабке місце, а тіло в мене йде дуже швидко, а рукавчики потім я в'яжу довгенько. <laughs> Хоча, коли зберусь, то за два вечори вилітають у мене рукава. В'яжу я рукава на шкарпеткових спицях. Так мені найбільш зручніше, і так вони в мене взагалі дуже швидко в'яжуться. І хочу відповісти на питання, чи доцільні футболки з вовняної пряжі. А для мене в моєму гардеробі вони користуються взимку найбільшою популярністю. Я не знаю, друзі, як в кожного з вас, це, напевно, індивідуально, але я саме взимку ношу такі футболки з коротким рукавчиком, але з вовняного складу. Це меринос, це кашемір, у мене як фабричні є, так і в'язані вручну. Я думаю, що це індивідуально для кожного, але я такі футболки обожнюю і хочу собі поновити в цьому сезоні футболочки. Тож після закінчення в'язання цього светру я обов'язково розпочну собі футболку. А наразі в'яжу ось такий а, просто неймовірний светр.
Так, друзі, і по маленьких презентах, які я <laughs> отримала на Новий рік, це ось я собі сама купила, коли купувала продукти. Ви скажете, невелика честь для цього крему, так, але в кого є велика сухість, то я ось користуюсь тільки таким кремом в зимовий період. Чомусь я ну, стільки кремів вже перепробувала, але саме ось такий крем мені найбільше допомагає. Він, ну, в зимовий період мені номер один. Ось. Хто ще шукає собі зволожити ручки, забрати оцю сухість, коли особливо ми в'яжемо вовняні якісь процеси, то ось цей крем в металевій баночці – це, ну, скора допомога, і він мені дуже подобається. І отримала в подарунок я туш. Ось в мене старенька упаковочка і новенька. Таку саму купила від L'Oreal Telescopic. Хто ще шукає для себе якусь туш, зверніть увагу саме на таку. Мені вона теж подобається. І чому я підключилась взагалі? А, хотіла показати вам основний подарунок, але ж донька каже: мама, покажи, що ти собі ще придбала. Тож я показала вам крем і показала вам туш. А це хочу показати вам свій а, календар. Хто прагне вивчити англійську мову, ось така класна штука. Календар Daily сім для твоєї англійської. А кожен день тут є слова або вислови, і якщо ти їх вивчаєш, то Продавець запевняє, що через рік по закінченню цього календаря ти будеш дуже крутим в англійській мові. Тут на кожен день є сім слів або сім фраз. Зараз давайте погортаємо його. Так, і ось, наприклад, Новий рік, перше число, сім новорічних обіцянок. Позбутися шкідливої звички, знайти нове хобі, позбутися зайвого в домі і так далі. другого січня Всесвітній день інтровертів, і тут просто сім слів, описи риси характеру. Так, я відкрила, ось, наприклад, двадцять дев'ятого березня, це день фокусника. І сім слів про фокуси. Ілюзія, читання думок, фокус з монетами, спритність рук. І все в такому е, дусі. першого квітня день сміху, ось сім смішних слів і фраз. Тож, <laughs> друзі, класна ідея для подарунку. Хто вивчає англійську, хто хоче хоча б трішки покращити її рівень, то дуже гарна ідея для подарунку. Зараз покажу вам. <laughs> Ось у мене така коробка, це від різдвяного кексу, і ось такі у мене тут залишки. До речі, скільки тут об'єм? Ні, не бачу я, який об'єм цієї коробки, але вона як трилітрова банка, це сто відсотків. Оце мої тут залишки. І, і це ще не всі, це ось такі а, моточки, які я тримаю на Scrappy Socks. Дивлюсь, дівчатка в'яжуть, а я ще не розпочинала навіть ці Scrappy Socks. Ну, це в мене ще все попереду. А чому я витягнула цю свою коробочку? Я в'яжу, так, не хочеться прямо з кадру забирати мої новорічні шкарпетки. В'яжу шкарпетки, ось, я вам їх показувала і розповідала, що у мене пряжа із, зараз покажу вам, я вже її перемотала в такий клубочок, шукала <laughs> кольори. Це в мене пряжа Forza Festival, по-моєму, від Yarn Art. Будиночок номер, <laughs> номер чотири, по-моєму, чи номер п'ять. У мене там було два моточки. Один оця пряжа, а друга в мене була червоний норд. І коли я вив'язала одну шкарпетку, десь приблизно до половини дов'язала і зрозуміла, що мотиви кольорові не повторюються. Тобто, якщо я ось відв'язала, тут у мене фіолетовий колір, то тут уже далі фіолетовий не зустрічається. І наступна шкарпетка буде без фіолетового забарвлення, а буде, які там є забарвлення червоні, є сині красиві такі кольори, але без фіолетового. А, тому я вже так і дов'язала цю шкарпетку і думаю, що у мене ось тут, можливо, щось буде. Дійсно, дещо я познаходила і ось серединку відв'язала шкарпеточки. В'яжу, нагадаю, методом Helix з добавкою мохеру від Yarn Art. І міксую із такою своєю пряжею. Мені вони були дуже схожі, коли тут <laughs> був фіолетовий відтінок, тому я взяла в компаньйони ось цю пряжу. Її мені вистачає, і вона мені допомагає дуже гарно з'єднати шкарпетки в одну пару, в один ансамбль, скажімо так. Тож я взяла свої запаси, витягнула маленькі моточки, і ось я їх уже ув'язала. Тут маленький моточок жовтого був і маленький моточок такий коричнево-бежевого відтінку. Потім я знайшла декілька малесеньких моточків фіолетового, вставила. Є в мене ось такий маленький моток. Туди зустрічається трішечки фіолетового. Ось я, напевно, його і візьму у підмот. Граюся, але, бачите, погралася, то ніби більш-менш одинаково. Ось так вкладається візерунок. За вікном у нас зараз мінус десять, тому саме шкарпетки з мохеровим підмотом гарно будуть гріти ніжки. Тож в'яжу, друзі, і насолоджуюсь.
Друзі, і хочу показати вам ось таку шапочку. Я її мала вам показати ще в минулому відео. Шапку в'язала для себе, вона в мене вив'язана резинкою один на один. Ось така красива вона вийшла. <laughs> В'язала для себе, але забрала в мене її моя донька. В'язала із пряжі Cool Wool від Lana Grossa, номер нуль чотири тридцять один. Вам колір передається дуже гарно. сто відсотків мерино, зроблено в Італії в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. А що хочу сказати про пряжу, тому що в'язала я з такої пряжі вперше. Дуже класна пряжа, ну, <laughs> коштує тих грошей, що я за неї віддала. Підходить для таких виробів, як шапки, снуди, тобто вироби, вив'язані резинкою, ті, які мають тримати форму. Напевно, і для аранів, косів теж буде дуже класна пряжа. Пішло у мене два неповних мотки, ось що залишилось із цієї шапочки. А набирала я фабричний набірний край, резинка один на один, і закриття тут у мене поступове. Не зразу я закривала, як попередні шапки, я закривала в три ряди. Ось, тобто закриття за три ряди. А тут я, не дов'язавши п'ять сантиметрів, розпочала закриття. Спочатку закрила виворітні петлі, потім декілька лицьових, ну, поступово, не дов'язуючи приблизно п'ять, можливо чотири сантиметри. І ось такий у мене а, край вийшов у шапульки. Шапка гарно виглядає. А спочатку я тривожилась, що у мене оця резиночка ніби фалдила, ось, але на голові цього не видно зовсім. А пряжа мені подобається за її пружність. Якщо доведеться мені ще купувати таку пряжу чи в'язати шапку резинками, то, звичайно, я цю пряжу буду мати на увазі. Дуже пружна, пружна, гарна пряжа. Ось такий готовий виріб у мене вийшов. Зараз ось взяла сантиметрову стрічку, знімаю з руки, зараз за кадром зміряю її і скажу вам, яка в мене вийшла довжина. Набирала я сто двадцять петель, в'язала я спицями номер три, по-моєму, номер три. От я собі не записала і <laughs> не пам'ятаю, потрібно все записувати. В'язала я цю шапку для себе, але донька <laughs> захотіла її собі, тому що вона їй підходить. Ну, це такий колір а, універсальний, який підходить в будь-який гардероб, до будь-якого пальто, курточки. Ось вона така більш спортивного стилю, ця шапка. А, модель підходить всім. Тут гарне закриття, таке поступове, тому а, така універсальна шапочка.
І донька в мене її забрала, тому <laughs> буду в'язати собі знову шапку. А, не знаю, чи так, ну, можливо, таку ж саму зроблю собі, тому що давно планувала, вже середина зими, а в мене ще немає шапки. Тож, друзі, ось така у мене робота. На цьому хочу закінчити своє відео, побажати вам всього самого найкращого і до скорої зустрічі!